У тисяча дев'ятсот двадцять першому році, то єсть уже на третьому році, коли вже существувала Національна республіка наших русинів Підкарпатська Русь в складі Чехословаччини, люди почувствували православні великі можливості не тільки собі зробити, щоб мали державну мову свою русинов, щоб мали свою школу на свою, но й підняли вопрос о релігії, то було номер один. І відновили свою древньокарпаторуську церкву, котра була завжди, вона функціонувала завжди, но періодично, коли були гоніння, особливо з часів Марії Терезії, котра ввела не тільки гоніння, но ввела і унію, ввела кріпачество, а потім поклала ще й умову. Хочеш бути православний священник свободний, переходи в унію. Якщо ні, будеш кріпаком і навіть в недільку на праздники будеш на полі йти робити з усіма простима людьми. У двадцять першому році в Ізі відбувся Народно-церковний собор у присутності великого славного святого єпископа Досифея Ніжського, фамілія його Васич. Велика славна робота проведена ним і на Підкарпатській Руси, де він провів і був учасником первого того великого Народно-церковного собору, що відновив нашу Карпаторуську православну церкву. А потім він був ініціатором, або одним із ініціаторів, коли увидів, що перші курси священника можна відкрити і вдома на Підкарпатській Руси, но повноцінну духовну школу, яка була б поближче до монастирів, до Греції, рішили відкрити спеціально для виходців хлопців з Підкарпатської Руси особливу духовну школу в місто Град Бітоль, то нині Северна Македонія. В той час це була єдина держава Югославія. Вот там наші хлопці із Підкарпатської Руси, наші молоді русини, зустрілися з необикновенно чудним святим чоловіком, їх викладачом. Сперва просто ієромонахом і архімандритом Іоанном Максимовичем. Його способності служити людям і церкві проявилися у тій школі. І впервые наші студенти не просто вчилися у святого, а як сказав святитель Ніколай Велимирович, що хочете видіти живого святого, та йдіть у Бітоль, там увидите нашого священника Йоанна. Но ще важно другое. Будучи опитним духовно, він передав тот дух і нашим студентам, котрі були виходці із Подкарпатської Руси, як перша плеяда, потім пішла друга плеяда, потім саме У той час маса хлопців йшла туди вчитися, но не верталися многі домів, а многі пішли на Афон. В шістдесятих роках іменно сім хлопців, виходці із Подкарпатської Руси, зберегли знаменитий руський монастир, Пантелеймонов монастир. Святитель Іоанн Максимович совершив великий подвиг і, пройшовши через горнило іспитань, завершив своє служення уже в Америці, в Сан-Франциско. Видів хлопців із Карпат і казав, що вони дихають древністю, Свята Русь із них пахне у язикові, в культурі, в поведінці. І він то увидів, знайшов повторно і в Америці. І там наших людей він духовно окормляв. Ми сьогодні смиренно молимося: Господи, Ти так мудро управляєш всіма процесами. Ти так мудро після розвалу Австро-Мадярщини благословив нам, Господи, відновити свою національну Карпаторуську православну церкву. Пару чоловік розуміють, що це таке, но ми, жителі Закарпаття, носителі цього православ'я. Тепер ми в Українській православній церкві, котра терпить удари. Ми віримо, що ми видержимо ці іспитання, но в случаї якомусь крайньому жителі Закарпаття не переживають. Ми автоматично становимося свої у своїй церкві, котра ніколи не була в тих умовах, в тих статусах, які би їй вмішали бити і діяти по современних, хоча й і унікально ограничених і недобрих законів, но законів. Святителю Отче наш милий, ми, коли вспоминаємо про тебе, життя Твого, ти ніколи не лягав спати, лиш сидя дрімав, або деколи знаходили тебе перед іконами, молящимся, як був на колінах там і приляг собі на землі. Ти був строгим постником. І ми ся просимо, і ти, наш святитель Отче Іоанне, благослови, що коли трудами нашого архієрея ми получили мощі, трудами наших священників підноситься в Ужгороді храм. Моли Бога за наших людей, за жителів Ужгорода, древнішого града, чим Київ, древнішого града в Європі, древніша кафедра Мукачівська в Європі від часів Кирила і Мефодія.
І в тих моментах благослови, щоб ми ніколи свою історію не забыли, своє цінили. Впрочем, в інтернеті всі матеріали знаходяться, бо лиш так поступає, знає своїх святих і має опит з ними. Господи, щоб молитвами святителя Іоанна Бог помилував, щоб молодь наша ніколи не забувала, що в трудний час треба мати добру освіту для священників духовну, для православних берегти часту сповіді причастя, чтення Євангелія, Слова Божого, а історію Підкарпатської Руси і разом із історією нашої країни на зубок знати. Бо лиш так поступає, ми будемо подлинні, настоящі, вірні потомки наших вірних православних предків на вічності в'єдно з святителем Іоанном Шанхайським і Сан-Франциським, і з усіма нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.